Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять першого березня. Користувалися, але не платили. В Орільці комунальники виявили втручання в систему водопостачання багатоповерхівки. Під час планового огляду комунікацій знайшли врізку, що вела до квартири, власники якої мали борги, і відмовилися від послуги. Комунальники викликали на місце події правоохоронців, щоб зафіксувати втручання. До помешкання потрапити не вдалося, хоча жителі квартири були вдома і спостерігали за поліцейськими і комунальниками, розповів директор ка пе «Тепловодосервіс» Сергій Войцехович. Керівник зазначив, тепер на власників житла, до якого веде самовільно встановлена труба, чекають штрафні санкції. Бібліотеки громади на вихідних влаштовували різні активності для юних читачів. Відтак у Лозівській публічній бібліотеці відбулося чергове засідання клубу за інтересами Creative Space. Організатори кажуть, що діти подорожували морськими глибинами, знайомилися з різноманітними чудовиськами, що живуть у воді. Але головне, вони мали змогу живого спілкування, опрацьовуючи комунікативні навички і формуючи в собі відповідальність за ощадне використання природних ресурсів. У Краснопавлівській бібліотеці напередодні зимового рівнодення, яке припадає на двадцяте березня, говорили про збереження нашої планети, дивилися пізнавальні фільми, грали в ігри та разом з друзями вирушили у цікаву подорож планетою Земля. Батькам та малечі на замітку, що різноманітні зустрічі, майстер-класи та заходи для дітей в бібліотеках громади проводять майже щотижнево і радо зустрічають кожного учасника. У суботу в Краснопавлівці вже традиційно діти та молодь збиралися в українському мовному клубі, який веде директорка будинку культури, раніше вчителька української мови Тетяна Загорулько. Ця зустріч була присвячена Дню поезії, який відзначається сьогодні, двадцять першого березня. На зустрічі пригадали імена відомих українських поетів, збагатили своє мовлення, дізналися цікавинки із царини поезії, вправлялися у вмінні римувати, інсценізувати вірші, добирати синоніми за допомогою гри на базі онлайн-додатка. Організаторка каже, учасники вчилися малювати не лише фарбами, а й словами, адже День поезії – це про красу, неповторність і вічність. Також присутні спробували себе в ролі редакторів, виправляючи помилки в оголошеннях. Завершили веселою перевіркою знань в онлайн-вікторині «Кахут». Тетяна Загорулько запрошує усіх бажаючих на наступний захід у будинок культури Дніпро вже цієї суботи. Обіцяє, що буде цікаво і неймовірно корисно.
І про перемоги й досягнення юних лозівчан. Протягом лютого приймали конкурсні матеріали для участі у відкритому онлайн-конкурсі читців, аматорів та авторів «Вічне слово Кобзаря дві тисячі двадцять три», присвяченого творчості Тараса Григоровича Шевченка. Організатори кажуть, що отримали більше двохсот заявок, серед яких були й лозівчани. Тож в номінації «Виконавець» категорії «Молодь» перше місце отримала Єлизавета Майстренко, вихованка Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості, членкиня Лозівської міської ради старшокласників «Нова хвиля». Її керівник Олена Коновалова. Вітаємо з перемогою та зичимо ще багато майбутніх звершень. І до новин Харківщини. Ес бе у розкрила підпільний осередок більшовиків у Харківській області. Спецслужбовці знешкодили осередки прокремлівської організації, які намагалися створити мережу обкомів. Осередки діяли щонайменше в шести регіонах України і в Києві, де працювали сорок п'ять осіб. Вони набирали лояльних до ес ер ес ер людей, зокрема колишніх та діючих військових, які розпочинали службу за часів радянської влади. Надалі активісти мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштовувати комендатури для збору розвідданих та підготовки ворожих диверсій у своїх регіонах. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. Організацію очолює керівник Центрального комітету більшовиків Юрій Щіпков, який перебуває у Москві. За його вказівкою учасники осередків влаштовували конспіративні зустрічі і планували підривні заходи. Указівки куратори регіонів отримували через спеціально створений анонімний телеграм-канал. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів виявили російські паспорти, незареєстровану зброю та боєприпаси, мобільні телефони із доказами листування з російським куратором, прокремлівські агітаційні матеріали. Як повідомили в ес бе у, одному з організаторів об'єднання повідомили про підозру за двома статтями – розповсюдження матеріалів із публічними закликами до насильницького захоплення державної влади та публічні заклики до розв'язання воєнного конфлікту. Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки повідомили про ліквідацію масштабної схеми привласнення промислових обсягів блакитного палива із газотранспортної системи НАК «Нафтогаз України» за участі топ-менеджеру шістнадцяти регіональних газових підприємств. Про це повідомили в прес-службі ес бе у. За даними правоохоронців, схема полягала у тому, що на папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді того газу від них не отримували. Фактично, вони здійснювали несанкціонований відбір блакитного палива, яке знаходилося у газотранспортній системі і належало державі. Такі злочинні дії завдали Україні збитків майже на три з половиною мільярди гривень лише у двадцять першому році. Інша частина схеми полягала у тому, що облгази отримували сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Ці кошти перераховувалися підконтрольним комерційним структурам для виведення у тінь. У подальшому організатори схеми намагалися списати штучну заборгованість за рахунок бюджетних коштів. Втім, співробітники ес бе у викрили оборудку та заблокували її реалізацію.
Наразі правоохоронці проводять обшуки у офісних приміщеннях облгазів. У двох регіонах керівництво газорозподільчими компаніями повернуто державним представникам, кажуть в Службі безпеки України. Нагадаємо, у лютому Харківгаз перейшов до управління державного «Нафтогазу». Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!